Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з ознайомлення з соціумом, художньої літератури і малювання. Тема заняття – весняні зміни в житті природи, рослин і квітів. І малювати будемо букет весняних квітів. Але давайте спершу привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвістим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Весна – це шлях, який проходить природа від зими до літа. Це найкрасивіша пора року. Навесні починається нове життя в природі. Народна мудрість говорить, що скільки сніг не лежатиме, а весна настане. Навесні сліпуче світить сонечко, світло від нього густе та золотисте. Сонячні промені гріють обличчя і руки. Небо навесні синє-синє, а по ньому літають білі хмаринки. На горбах з'явилися перші проталини, на лісовій галявині чується спів птахів. Все у зелені довкола, пасовища, ліс і поле мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий, тепло стало у дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі. Прилетіли журавлі, вже у лісі там і тут. Проліски цвітуть, світла сонячна ясна, в гості йде до нас весна. Промінчик радо посміхнувся, у лісі пролісок проснувся, все прокидається від сну, зустрічає дівчину весну. Це в березні в місяці, а у весні всього 3 місяці. Який місяць весни ви бачите на цій ілюстрації? Так, березень, вірно. В неживій природі зміни відбуваються, сонце піднімається вище, пригріває дужче, весело задзвеніли струмочки, тане лід, земля прокидається від зимового сну. А в живій природі сезонні зміни в березні такі. Торкнув ласкавий сонячний промінчик сережки на березі. На осонні розквітли ніжні проліски, забіліли підсніжники, де-не-де цвіте підбіл. Бруньки продовжують збільшуватися, прокинулась від сну кропив'янка. Прилітають птахи, радіють весні горобці й синиці.
Розпустилися перші бутончики. Підсніжник зростає у листяних лісах і чагарниках. Ця рослина користується величезним попитом, її масово збирають для продажу, але у зв'язку з цим вже в багатьох місцевостях, де колись підсніжників було багато, вони зникають або зникли. Підсніжник потребує охорони, тому він занесений до Червоної книги України. Його не можна зривати. Невисока скромна рослина, яка перша оживає після зими в наших садах і лісах, це пролісок. Зустрічається в природі по узліссях і гірських букових лісів білоцвітник весняний. Жовті чашоподібні квіти, що наповнюють повітря медовим ароматом, це веснянки. Ароматні квіти зазвичай бувають фіолетового кольору, це півники сітчасті. Який місяць весни на картині у нас? Квітень. Вже пташки повернулися в наш край, про весну співає поле й гай. Ніжаться на сонце трави й квіти, вже настав ласкавий місяць квітень. В квітні сонце піднімається дедалі вище, зійшов сніг, затримавшись білими плямами лише в лісі. Теплі сонячні дні змінюють похмурі дощові. А в живій природі прослала весна килим із шовкової травиці, прикрасила природу барвистими квітами, злітаються до них джмелі і бджоли, прилетіли зозулі. Вільха розпустила свої листочки, ліщина також, берізка зазеленіла, липа, дуб, яблунька зацвіла, груша і акація. Відгадайте загадки про першоцвіти. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Що це буде? Кульбабка, вірно. Я перший розцвітаю серед гаю, і білий, наче сніг, я колір маю. Хто я, відгадайте? Ви мене не ображайте, не зривайте, не топчіть. Хочу довго-довго жить. То хто це, діти? Підсніжник. Я найперша розквітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Це пролісок.
А який місяць весни ви бачите на цій картині? Це травень. А в цьому місяці підряд маємо багато свят. Зеленіють буйно трави, то йде веселий травень. В травні в неживій природі високо в небі світить сонце, його ласкаве, тепле проміння проникає всюди. Повітря напоєне пахощами молодого листя, квітучих садів. А в живій природі цвіте конвалія, луки вкрилися квітковим килимом, прилетіли стрижі і солов'ї. Пробудження рослин відбувається, коли середня температура за добу стає більшою плюс 5 і починається сокорух. У деяких дерев навіть змінюється колір кори. Найпростіше виявити рух соку у берези та клена. Триває він майже місяць. За цей час рослини перекачують сотні літрів води, яка розчиняє поживні речовини і доносить їх до кожної бруньки. Весну зустрічають, до сонечка тепленького віти простягають, і дерева, і кущі бруньки розпускають. Дітки, на деревах і кущах розпускаються бруньки, з'являються зелені листки. Спочатку розпускаються ледь помітні, липкі і духмяні листки берези, а за березою поспішає розпуститися листя липи, вільхи, дуба. Коли починається сокорух у дерев і кущів, настає пора цвітіння рослин. Вони відкривають весну квітів ще тоді, коли де-не-де лежить сніг. Багато дерев і кущів також цвітуть ще до розпускання листя. Що ж з них зацвітає першим, як ви гадаєте? Виявляється, усіх випередила ліщина. Вона починає цвісти наприкінці ще лютого. За нею поспішає вільха, осика, верба, береза, а хвойні дерева зацвітають пізньої осені. Доказом їхнього цвітіння є жовтий пилок, який рясно вкриває землю під цими деревами. Цікаво, що цвітіння ялини збігається з цвітінням черемхи. Сосна цвіте одночасно з горобиною. А ось різноквітучі квітки. В травні все навкруг співа і дерева, і трава, соловейки по лісах, жаворонки в небесах, і весела дітвора коло нашого двора. Зустрічають всі вони свято сонця і весни.
Малята, навіть Олесь, Олександр Олесь написав вірш. Весна, весна, радійте, дітки, ховайте швидше саночки, немов пташки летіть із клітки, з кімнати, з хати у садки. А там в садочках сонце, співи, в траві фіалки зацвіли, джмелі й бджілки загули, і скрізь метелики щасливі. Ось такий гарний вірш про весну. Давайте з вами намалюємо букет весняних квітів. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, банка з водою, пензлик, фарби і вушні палички. Так, починаємо. Беремо фарбу зеленого кольору і приступаємо малювати. Ось такі квіти в мене вийшли. Дітки, скажіть, про що ми сьогодні говорили? Про весняні зміни. А що ми малювали? Вірно, букет весняних квітів. Я пропоную вам намалювати свій букет і прислати мені. Дякую вам, малята, ви були молодці. До зустрічі!